Захисники Маріуполя уразили Б Т Р росіян гранатометом з Німеччини. Оборонці українського міста Марiуполь продовжують завдавати втрату техніці російським фашистам. Про це повідомляє Мілітарний з посиланням на полк "Азов". В одному з районів міста у бою окремий загін спеціального призначення «Азов» уразив російський бронетранспортер. На опублікованому відео фіксується, як один з українських бійців виходить з укриття та уражає техніку росіян. На кадрах помітно, що на другій стороні дороги прикриває бійця інший військовий з Ер Пе Ге сім. По бронетранспортеру військових Росії модифікації Б Т Р вісімдесят два А українські бійці застосували ручний протитанковий гранатомет «Матадор». Посилання на відео буде в описі. Нагадаємо, двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року з Німеччини до України прибула перша партія протитанкової зброї з цими гранатометами. Також наявність у захисників Маріуполя цих гранатометів говорить про те, що забезпечення гарнізону міста продовжувалось наприкінці березня чи початку квітня. Довідково, «Матадор» – це ручний багатоціловий одноразовий гранатомет. Дякую за перегляд.